Враховуючи те, що все ж таки санкційний тиск на Росію потроху, але справляє своє враження і діє, Мінфін Росії оголосив про намір російського уряду підвищити податок на додану вартість на Росії з двадцять шостого року до двадцяти двох відсотків з двадцяти нинішніх, всупереч неодноразовим запевненням керівництва Росії, що вони цього робити ніколи не будуть. Китай, це означає, друзі, не дав Путіну достатньо грошей, не виділив йому якийсь рятівний кредит. Він і надалі запихає в більшу залежність Кремль від своєї допомоги. В Кремлі це розуміють, але нічого з цим діяти не можуть. Підвищення податкового навантаження на Росії справді матиме негативний наслідок на економіці. Не думаю, що це спричинить соціальні бунти, але невдоволення буде зростати. Мінфін зазначив, що зміни до податкового кодексу спрямовані насамперед на фінансування оборони та безпеки. Тобто оборонку фінансувати будуть, ну а решта вже як вийде. До речі, вони збираються в такий спосіб додатково отримати до бюджету понад один трильйон рублів, але це ситуацію глобально не рятує. У червні міністр фінансів Росії Антон Силуанов говорив, що влада не виношує плани чергового коригування податків, незважаючи на складну ситуацію з виконанням бюджету. Ну, дійде справа, друзі, ще і до депозитів у банках, хоча вже вона потроху доходить. Тому всі прогнози про Росію, які будуються на рахунок краху економіки, вони виправдаються. Єдине наше питання, наскільки Путіну вдасться відтягнути цей момент у часі. У Кремлі також заявили, що нових хвиль мобілізації в Росії не планують. Пєсков говорить, що достатньо сьогодні тих, хто добровільно підписує контракти. Але Держдума Російської Федерації у першому читанні підтримала законопроект, який змінює систему строкової служби. Якщо раніше призов проводився двічі на рік, то тепер він триватиме впродовж усього календарного року з першого січня по тридцять перше грудня. Що мені особисто вказує, контрактників будуть набирати із числа строковиків. Строковиків просто будуть переконувати, підписувати відповідні контракти і будуть відправляти на фронт. Сумнівів у цьому я, чесно кажучи, не маю, а компенсуватимуть нехватку робочих рук за рахунок північно-корейських робітниць та робітників, яких вже відправляють у великій кількості до Російської Федерації. І ще, друзі, вам на завершення кілька цікавих новин, що стосуються України. Ну, по-перше, на рахунок бюджету. У нас також величезні проблеми із фінансуванням державного бюджету, який в великій мірі залежить від зовнішньої фінансової допомоги. Володимир Зеленський, як я вам повідомляв, на полях Генасамблеї ООН вже зустрічався з очільницею Міжнародного валютного фонду і говорив там про нові програми допомоги Україні. Потреби ж України у фінансуванні до кінця двадцять сьомого року виявляються вдвічі вищі, ніж планувалося раніше. Про це пише Bloomberg із посиланням на джерела в українському уряді. Нам, виявляється, потрібно буде близько шістдесяти п'яти мільярдів доларів замість тридцяти восьми мільярдів доларів. Ну, майже справді в два рази більше.
Узгоджену оцінку вже передано Єврокомісії, і вона тепер планує надати більшу частину необхідної суми, використовуючи залишок коштів, що утворився із заморожених російських активів. Ну, це мені вказує на те, що очікувати нам великої військової допомоги з боку навіть європейців наступного року не варто. На яких умовах будуть давати ці гроші, поки що невідомо. При цьому наступна програма Міжнародного валютного фонду, про яку я згадував для України, може бути вдвічі нижчою за попередню, приблизно вісім мільярдів доларів. Але Міжнародний валютний фонд – це швидше маркер, що нам можна давати гроші. Менше вони дають, менше й інші будуть давати. Більше дають, більше і інші фінансові інституції будуть давати. Міжнародний валютний фонд ніколи не був основним донором України. Поточна програма ем ве еф нині є в сумі п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів, і вона розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. І згідно цієї програми Україна вже отримала більшу частину коштів, навіть, мабуть, наперед. Ну а тепер про інтригу із виборами, про яку я вам говорив на початку цього відео. Звісно, тут жодного слова не сказано про вибори. Мова йде про Залужного. Його статтю сьогодні опублікували в «Дзеркало тижня». І він там говорить про перспективу України у військовій справі, говорить як військовий і дає оцінку Курській операції, яку так голосно вихваляли в Офісі президента України, і дуже багато про неї говорили. Колишній головнокомандувач зе ес у, а тепер посол України у Великій Британії, Залужний розповів, що український наступ у двадцять третьому році зазнав невдачі через нестачу сил. А от Курська операція не принесла оперативного успіху українській армії. Він говорив про військові справи і в контексті них згадав і Курську операцію, але це дуже показово. За його словами, ступор контрнаступу двадцять третього року був зумовлений фактором недостатності сил і засобів угрупувань, що проводили наступальні дії. Ну, тут дуже було б корисно, аби Залужний розповів, хто примусив або хто дав наказ починати тоді контрнаступ. Але про це у статті я не бачив. Окремо Залужний говорить про українську операцію в Курській області як невдалу спробу завдати раптового удару по ворогу. І каже, такі дії, якщо вони виправдані передусім людськими втратами з обмеженими цілями, можна провести. Проте практика показала, що зрештою ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить саме необхідного успіху атакуючій стороні. Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і з часом не тільки не дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування, також без оперативного успіху. Ціна таких дій, мені, каже, невідома. Проте очевидно, що вона була надто високою. Я розцінюю таку заяву справді як критику Офісу президента України, і це враховуючи те, що її виголошує чинний посол Зеленського у Лондоні. Ну так, він є послом президента України, але ж президентом України є Володимир Зеленський. Яка реакція буде з боку Зеленського? Поки що її не було. А яка буде, побачимо.